Департаментом карного розшуку викрито та припинено діяльність злочинного угрупування з ознаками організованості, учасники якого своїми злочинними діями завдали підприємству Дніпропетровщини, яке має стратегічне значення для економіки регіону та держави в цілому, збитки на мільйони гривень. В ході проведення комплексу слідчо-розшукових дій встановлено та зафіксовано, що до угрупування входило близько десяти осіб, які на протязі тривалого часу скоювали злочини майнового характеру, а саме розукомплектовували при промислове електрообладнання з метою подальшого викрадення та збуту, чим спричинили шкоди на мільйони гривень. Роль кожного фігуранта задокументована. двадцять сьомого жовтня департаментом в ході поліцейської операції спільно зі слідчими та оперативниками ГУНП Дніпропетровської області під процесуальним керівництвом прокуратури області за місцями мешкання фігурантів, їх автомобілями проведено обшуки, під час яких вилучено речові докази, викрадені речі, засоби скоєння злочинів та інше, що додатково підтверджує їх провину. Зараз організатору угрупування оголошено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Стосовно інших учасників приймається рішення щодо правової кваліфікації їх злочинної діяльності. Вживаються заходи притягнення до кримінальної відповідальності.
Только куда я имею доступ. Все.
Так и там еще.
Травматичний пістолет, на який потрібні дозвільні документи.
Без понятия.
Так, патронів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. Десять патронів.